Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати такий годинник Luminor Panerai. Бачите, він такий здоровий, масивний годинник. Корпус нержавійка. Отут відкривається. Стрілки переводяться. Все фіксується. Оце ремінь його рідний, а цей ремішок я вже поставив другий, бо рідного не було. Значить, світомаса є. Світиться в темноті, особливо стрілки. Отакий годинник. Досить масивний, добротний. І от дивіться, бачите, отакі Rolex. Два Rolex Submariner. І отакий Rolex Datejust. Він на батарейку. Чи працює, я не пробував, але він взагалі новий. Бачите ще. Всім дякую за перегляд, до побачення.